Як правильно це робити, щоб потім ви ще й з партнером отримували задоволення. Да? Бо якщо ви не знаєте, є таке поняття, як неадаптивна мастурбація. Тобто потім, коли вони зустрінуться, вони друг друга не відчувають і не можуть феєрично кончити. І так, що треба для цього зробити? Перше, завжди, коли ви це робите, використовувати лубрикант, а не слюну, будь ласка. Лубрикант, він довго ковзає, він імітує жіночу лубрикацію, і тому ваші тіла, я зараз чоловікам, жінкам кажу, не привикають по сухому. Бо я знаю такі історії, коли чоловік зустрівся з жінкою, і потім не може в ній оргазмувати. Чому? Тому що він їй таки ще й каже: слушай, ти дуже мокра, претензія у чоловіка, ти дуже мокра, він каже їй, представляєте? Тобто він настільки привик тугою сухою рукою е, масолити собі, що коли в влажну збуджену жінку заходить, йому там ну, якби не відчувається тертя, і він просто не може закінчити, представляєте? І тут жінки, увага, в таких случаях ми не ведемося, тобто не, не відчуваємо себе якоюсь винною, як я бачила, дівчата, правда, можуть інколи відчувати себе, що я занадто влажна, йобханий бабай. Так, щоб оце такої хрені не було, чоловік должен брати завжди лубрикант із лубрикантом, да? Тоді рука м'якше відчувається і схоже на реальний кекс. Краще, щоб у нього був один із мастурбаторів, який імітує а, текстуру нашої а, вагіни і ротика. Вот. І тоді как би, це буде схоже на реальний кекс, розумієте? А треба, щоб чоловіки не сильно зжимали. Привчитися сильному зажиму, який, кстати, жінка потім може нічим більше не повторити. Прикиньте, навіть не повторити вагіною, навіть ротиком. І навіть рука її так не може схватити, як привикає грубо робити чоловік собі, уявіть. В следующем відео розкажу про жіночу.
А в шапці профіля посилання на мій дорослий магазин.